Я і уряд Німеччини бачимо Туреччину як тісного союзника Європейського Союзу. Ми хочемо продовжити прокладати шлях до Європи.
Я сказав президенту, що хочу також виступати за відповідний стратегічний діалог на європейському рівні. Ми говорили про копенгагенські критерії, які також передбачають такий шлях. Це теми, які ми хочемо обговорювати разом. Ми вирішили, що стратегічний діалог міністрів закордонних справ буде відновлено, що економічна зустріч Джетко відбудеться найближчим часом, яка була призупинена протягом кількох років, і що незабаром відбудеться п'ята зустріч оборонної промисловості. Це шлях до Європейського Союзу, це шлях, що проходить через дотримання копенгагенських критеріїв.
У Туреччині були прийняті рішення, які ще не відповідають вимогам щодо верховенства права та демократії, як ми їх розуміємо з європейської точки зору. З цього приводу є діалог, який буде продовжуватися. І ми хочемо, щоб Туреччина відігравала важливу роль вже зараз, але ще більше в майбутньому і така.
Туреччина.
В Анкарі знають так само, як і в Берліні, мілітарний ревізіонізм Росії загрожує євроатлантичній безпеці в цілому.
Тому ми рішуче реалізуємо рішення саміту НАТО в Гаазі, і федеральний уряд у цьому контексті особливо вітає те, що Туреччина після відповідного дозволу з німецької сторони вирішила придбати 20 єврофайтерів. Наше спільне розуміння полягає в тому, що ці літаки служать колективній безпеці Альянсу, вони підвищують захист і безпеку всіх союзників НАТО.